Привіт, це мій тихий рай. Ось сьогодні яку красоту я пошила. Замовляла тканину, прийшла, але не було часу мені її шити. А сьогодні, поки варю холодець, вариться, я вирішила пошити такий комплект собі. Значить, я сплю зараз на маленькій подушечці п'ятдесят на сімдесят, я собі пошила маленьку подушечку. Просто вона кольорова, напірник та й трошки просвічується. Підгиб ось один сантиметр. Вузенький, сильний. Заход дуже глибокий, воно, дивіться, не буде вивалюватися. Ну, а це сімдесят на сімдесят, так також робила. один сантиметр підгинала. Вход теж глибоченький, воно йде. Все, дивіться. Тут, де по бокам іде в мене вход, де отворачується, тут я роблю закріпки, щоб воно не рвалося, не вилазило. Шов іде у мене закритий, не видно. Зараз я виверну наізнанку, зараз одною рукою незручно. Ось, подивіться, шов у мене йде ось. Закритий. Не оверлога, нічого, просто закритий шов. Тоненький, я не шию, раніше шила в два рази загинала і получалося товстий шов. Так ми шили колись на фабриці, я так шила, а зараз по-другому шию. Спочатку на ліцеву сторону, потім перевертаю і з ізнаночної сторони прошиваю. І виходить тоненький і гарний шов. Ну, пододіяльник ось так також зробила тоненький підгиб. Тут, де вход, в мене завжди стараюся в ногах вход, вход робити, зафіксувала, теж закріпки зробила. Ну і простинь теж тоненький підгиб на один сантиметр. Ця простинь в мене получилася, ця тканина йде з широкою каймою, і я зрізала її, тому що некрасиво, тому обробляла з чотирьох країв. А зазвичай то тканина йде з тоненькою каймою, то я кайму лишаю і роблю тільки з двох, з двох сторон підгиб. Ну, ось таку красоту я сьогодні зробила. Будемо сьогодні спати на новій постілі. Пишіть коментарі, я буду відповідати. Я не тільки городом займаюся, <laughs> консервацією, але й люблю дуже рукоділля, в'яжу, шию, роблю бантики на голову дитячі. Просто зараз нема часу, більше приділяю уваги городові, консервації, тому щас я ще тільки починаючий блогер, тому не вмію монтувати відео. Буде час уже, коли розберемося з городами, вже закінчимо цю всю роботу, я буду вчитися і постараюся вже монтувати майстер-класи і все. А зараз поки що вмію, та й показую. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока!